Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. двадцять дев'ятого червня, неділя, свято Петра і Павла. Намагаюся в неділю не працювати, тим більше, коли ще й свято, але йду на город. А чого ж я йду на город? Як я вже розповідала минулого року, на Петра і Павла у нас з давніх давен заведено лякати картоплю. Ну як лякати? Перший раз копати, дивитися, що там зав'язалося, види на врожай. Ось показую вам свою латку з ліліями. У квітні вони дуже примерзли, тому цвітіння таке бідне, нерясне, і квіточки такі є покручені, і взагалі рослини низенькі. Зате соняшники самосійні щороку насіваються, оце тут лишаю їх. Інколи розсаджую, цього року не встигла, майорці починають квітувати, чорнобривці, красолька. Там з того боку я показувала, як починала на цибулі, на часнику виривати бур'яни. Морква і бурячок у мене чисті, це помідори, їх потрібно прополювати, бо вже он знову бур'янець росте. Але я ж не встигаю все, ось капуста пізня і багатостраждальна рання, яка була змерзла, потім відійшла, потім її білокрилка їла, але хімією я не обробляла, пшеничка достигає, тут огірочки, кукурудза куліси, потім кабачки, квасоля і картопля. Ну, так подивитися, то ніби все гарно, але там у ній он уже повиростали бур'яни. Ну, як же без бур'янів, як дощі йдуть. Учора взагалі чотири рази за день ішов той дощ, і не те, що дощ, а злива. Отож, витягла я перший кущ, земля сира, висмикнулось легко. Ото перша картоплина така вже досить велика, ну і кущ такий немаленький. Більша, менша картопля вибираю, накопаю відерце, тому що після того, як ми посадили картоплю, а посадили ми всю картоплю, яка в нас була, бо минулого ж року був неврожай, то оце так без картоплі були, їли то макарони, то каші, не купували картоплю. Оце з одного куща десять картоплинок і там он ще одинадцята. Я не садила якусь там ранню картоплю чи під плівку, і назви сортів своїх уже не знаю, вже все впереміжку в мене садиться. Головне, щоб врожай був. Також нарвала кабачків, несу все сюди до хати, помию, почищу.
Я так люблю молоденьку картоплю сидіть шкребти, завжди згадую, як у дитинстві чекали, коли на свято Петра й Павла баба чи мати піде на город, налякає картоплю, а ми все дивувалися, як це лякать, вийде і кричить, щоб картопля злякала ще як. Але завжди ми допомагали своїй матері і бабі, сиділи і шкребли ту молоденьку картоплю, а потім їли її із задоволенням, із кропчиком, смачна така була. Огірочки свої там є, але їх ще дуже мало і вони невеличкі. А кабачки вже є. Із кабачків в сезон я завжди люблю смажити оладки кабачкові. Оце такий делікатес. Давно вже немає моїх бабів, немає вже й батьків, але оця традиція на Петра й Павла лякати картоплю обов'язково. Це як спогад про дитинство, про все, що з ним пов'язане. Кицька бігає слідком за мною, то сяде посеред двору, а собака бачить, ну ніяк вони не можуть між собою змиритися, одне з іншим не можуть і не хочуть подружитися, так як раніше в мене був котик, і цей же собака, коли ще був цуценям, то з ним дружив і навіть спали разом в одній будці. А тепер, ну прямо, як у тій приказці, живуть, як кіт із собакою, про людей, які не можуть помиритися і дійти до згоди. Мию під колонкою, щоб не нести оту всю землю в хату, в мийку. Тут я помию і воду виллю під квіти. Картопля дуже в землі, тому що ж ви бачили, яка земля сира після дощів.
Оце така картопля, є вже чималенька, є середня, є малесенька, але ото ту маленьку я люблю найбільше, тому що вона солодка на смак. Почистила, поставила варити. Сушарка гуде, вже друга партія малини сушиться. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.